Вітаю усіх фанатів козаків, з вами Алекс, і сьогодні ми починаємо проходження бонусних кампаній в третіх козаках, які були додані усім, хто активував свою гру в перші два тижні після релізу. Як бачимо, називаються ці кампанії «Три війни», бонус. Це додаткова кампанія, що складається з трьох непов'язаних між собою місій, створених по мотивам кровопролитних війн сімнадцятого сторіччя. Тут у нас є три місії: турецька навала за Польщу, боротьба за волю за Україну і тридцятирічна війна, в якій ми можемо обрати будь-яку сторону. Ми почнемо саме боротьба за волю за Україну, а пізніше пройдемо польську і тридцятирічну війну. На сході Європи, на межі цивілізованого католицького світу, від моря до моря простерлася величезна держава – Річ Посполита обох народів – литовців і поляків. Але в цій державі жили ще й українці. Вони нарівні з усіма іншими працювали в полях і в майстернях і, звичайно, билися на полях боїв. Українські козаки – вогняна піхота, нічим не поступалися угорським гайдукам і були чудовою підтримкою польським крилатим гусарам. Як Велике князівство Литовське боронило кордони Речі Посполитої від Москви, так і військо Запорізьке ставало на шляху татарських орд. Важко переоцінити вклад українців у зміцнення могутності Речі Посполитої. На жаль, права і привілегії українського козацтва розширювалися лише під час воєн, а у мирні часи всіляко притискалися. Коли чаша терпіння переповнювалась, спалахували повстання, котрі криваво придушувались. Польські магнати не розуміли, що лише об'єднаними зусиллями можна протистояти Москві. Якщо чергове повстання зайде надто далеко, примирення може стати неможливим, і Москва поквапиться цим скористатися. А протистояти їй без союзників буде так важко, що результат такої боротьби може стати руйнівним і для поляків, і для литовців, і для українців. Пане гетьмане, від короля прибули посли. Нам наказують зібрати людей з усіх лугів, річок та островів. Реєстр збільшено, і реєстровцям належить збиратись у містах і готуватись до походу. Велика війна з Москвою буде. Сам король з усією раттю Речі Посполитої вирушає до походу. Нас чекає велика слава. Гетьман Сагайдачний її не на чайках здобував, а під Хотином. Тепер і на нашу долю слави вистачить. І щедрість королівська нас, мабуть, не омине. Будуть і вольності, і подарунки. Мусить же розуміти, що від козаків більше користі, ніж від свавільної шляхти. Що сподіваюся, що король чесно нагородить своїх вірних воїнів. У нас в ворогах Московія, яка знаходиться, не знаю, напевно, ось тут, так? А тут у нас поляки. Вони для нас союзні, так?
Ну, а ми маємо чимало селян, які збираються і починають будівництво свого поселення. Ну що ж, хлопці, давайте вирушати до роботи. Ох, чимало селян дійсно. Так, тут у нас хатинки, тут у нас склади. Так, чудово. Ми побудували уже в першу чергу це кузню. Давайте відразу тут побудуємо і ринок. Ось, а ці хлопці, я думаю, будуть будувати у нас в першу чергу козацькі хати. Ну ось ці хлопці у нас будуть будувати шахти. Хоча шахти, напевно, з іншої сторони треба було побудувати. Ну нічого. Ось нам потрібна розвідка, подивитися, що, як і до чого. У нас є, звичайно, міський центр. Думаю, тут ми збудуємо ось можливість добувати в першу чергу дерево. Так, тут майже добудували. О, тут у нас ще один міський центр. Прекрасно. Так, тут каміння будемо добувати. Так. Ну, а ви, хлопці, відразу і на каміння ідіть. Побудували ми козацьку хату. Наступне, думаю, відразу стайню. От, будемо будувати тут саме військові якісь речі. У нас чимало ресурсів є, це прекрасно. Побудовано склад. Відразу ж давайте почнемо будівництво академії. Так. Тут ми прокачаємо все, що можна. Е, майже добудували і тут також. Ну що ж, хлопці, активно, активно. Отже, у нас є два центри, так? Два центри. Ви, хлопці, на дерево, а ви, хлопці, на їжу. Тут також прокачати. І, в принципі, всі давайте тут на їжу. По одному на дерево. Що там? Академія також будувалася, все швидко. У нас, до речі, чомусь занадто швидко, можна сказати, навіть е, працює. Ну, добре, це прекрасно, звичайно. Так, цих хлопців ми, звичайно, відправляємо е, сюди, щоб побудувати ще одну козацьку хату. Так. Ось, а тут ми починаємо будівництво реєстрових козаків. Так, нам також треба буде м- шахти. Шахти. Тому шукаємо де тут шахти. Бачимо, тут у нас є е, із залізом. Прекрасно. Так, тут у нас є можливість... Давайте все прокачувати. Тут взагалі, я так бачу, у нас просто якесь щастя і рай. Скільки у нас ресурсів багацько. Ну, Ще одна козацька хата побудована. Відразу швидесенько. Прекрасно, прекрасно. Ну що ж, ми можемо, наприклад, ще одну стайню побудувати. Давай ми зробимо це. Поки у нас є можливість, чому це не зробити? Ось, і відразу, я думаю, ми і відправимо на розвідку наших козаків. Так. Обороняємо зразу ж кузню. По одному відправляємо охороняти міські центри. Ну, на всякий випадок, я не знаю, що тут, як і до чого, звідки будуть атакувати. Ось ми ще поки що нічого не дослідили. Обов'язково, в першу чергу, швидкість стрільби. Так, і бачимо уже ворог. Ворог, так. Поблизу ворог, це, не знаю, добре, погано. Давайте ми прокачаємо трішечки наших воїнів. Хлопці, які тут є. Є тут у нас, здається, десь були е, залізні шахти, ні? Ні, залізних немає. Тут є е, ось ці, також їх потрібно. Ось що все ж у нас стрільба буде нашими сердюками. Так, ще шахти. От тут у нас залізна, так, прекрасно. Точніше, золота, золота шахта у нас. Добре. Ох, можемо зразу і це прокачати. Ну, добре, звичайно, будемо, щоб ми могли активно сердюків прокачати. Так, у нас тут міський центр. А якщо один хлопець піде, зможе їх, а? Відправити. П'ять тисяч. Так, добре. Там уже бійня. Ну, його побили. Його побили, ну нічого. Зараз ми зберемо всіх наших сердюків і помаленьку підемо в атаку. двадцять дві тисячі. Активно прокачується. Так, у нас тут сім селян, які нічим не зайняті. Е, давайте ми ще один козацький дім побудуємо. Козацьку хату. Так, три тисячі золота. Думаю, ми також використаємо. Так, а всіх сердюків будемо збирати ось тут, щоб можна було атакувати. Так, а що тут поляки? Ага, поляки також розвиваються, тобто як звичайні якісь воїни. Звичайна сторона. Ще одна козацька хата. Козацька хата, добре. Ну і тут, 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 тут вугілля, залізо. Добре, будуємо. Ставимо біля кожної шахти по одному хоча б охоронцю, а то, я не знаю, може вони будуть атакувати ще щось. Нам швиденько потрібно це все обробити. Так.
Ви сюди, ви сюди. Скільки у нас лише тридцять три, ще трішечки. О, ми можемо прокачати прекрасно. Ви два хлопці. Думаю, ще нам потрібен і дипломатичний центр. Так, і думаю, ще зробимо ось тут козацьку хату одну, на всякий випадок. Не знаю, що тут з сторони поляків буде. Так, дерево. Дерево і гірську справу. Добре, прокачаємо. Нам би ще золоті шахти якісь пошукати. Я їх не бачу. Я просто не знаю, що там від поляків очікувати. Вони союзники чи не дуже. В принципі, ми можемо відправити когось ось свого посланця туди, можливо, він там ось якось вирішить цю проблему, чи вирішить взагалі, що є. Окей, добре, у нас є загін, перший сердюків, що ж, підемо в атаку. Загін також реєстровців є. Що ж ми можемо тепер атакувати? Ось помалесеньку подивитися, що у нас там робиться, тому що нам нічого не відомо. Ага. Отже, росіяни уже нападають на поляків. Ну що ж, хлопці, вперед ми також не стоїмо, не чекаємо, активно, активно рухаємося в атаку. тридцять дві тисячі їжі. Зараз, я думаю, ми здобудемо цю необхідну для нас їжу і зможемо отримати все, що нам потрібно. п'ять тисяч на це можна. Його милості пану гетьману, кількість ваших селян надзвичайно зросла, що загрожує безладом і повстанням. Такий неспокійний стан обтяжує вас непотрібними турботами. Щоб ви не відволікалися від ведення війни, ми бажаємо полегшити тягар ваших обов'язків, взявши на себе управління частиною ваших земель. Ми вимагаємо, щоб ви передали нам контроль над одним з міських центрів. Що? Таким чином ми будемо підтримувати закон і порядок на довірених нам землях, а ви зможете зосередитись на бойових діях. Е, це хто? Поляки? Так, ніколи це порушує наші права, ми готові боронити їх із зброєю в руках. Добре, передайте їм ключі від міста, тисячу золотих змусять їх забути про цю вимогу. Звичайно, що ми будемо оборонятися, але я так розумію, тепер поляки наші вороги чи що? А ну, подивимося. Ні. Ну, щось це недобре. Щось це недобре. Ну що ж, давайте швиденько. Мені здається, дійсно, що з Московією, коли ми поборемося, прийдеться ще й з поляками битися. Ох, є таке відчуття. Тому треба швиденько працювати. Так, ну що ж, хлопці, вперед. Вперед убити всіх. Так, і допомагаємо, допомагаємо нашими сердючками. Так, де у нас там був ринок? Е, зараз ми зміняємо трішки на їжу. Там ринок.
Куди я його побудував? Так, у нас дипломатичний центр є. Ось тут, так, десь був. Отже, давайте каміння. Каміння міняти на їжу. тридцять тисяч. Достатньо буде. Його милості пану гетьману. Вам відомо, що польська армія взяла на себе головний тягар війни, бо лише славна гусарія здатна побити царську армію в чистому полі. Вам також має бути відомо, що благородна шляхта залишила свої маєтки для служби в королівських хоругвах і не може займатися господарством. Це може викликати нестачу припасів і голод. Сейм вважає, що нам належить розділити обов'язки. Очевидно, що кожному варто займатися тим ремеслом, котрим він найкраще володіє. Крилаті гусари багатьма перемогами довели свою силу і звичайність, і тому саме їм належить взяти верх над ворогом. А ваші успіхи у хліборобстві свідчать, що найбільше користі від вас буде на полях. Через це вам належить виділити для королівського війська двадцять п'ять тисяч їжі. Що? Сейм не сумнівається, що ви є вірним слугою його королівської милості і виконаєте наказ якнайшвидше. Ем, що? Дулю їм, а не зерно! Пиши листи з відмовою, але вічливо. Ох, здається, з поляками нам прийдеться зараз воювати, так? Як бачимо, Московію ми тут і так, і так. Ех, б'ємо гарно, так? Ось поляки щось мені не подобається. Ох, скільки полягло хлопців на цій шахті. Ну нічого, зараз ми... Зараз ми тут Московію виріжемо і підемо до поляків. Це щось, щось дуже недобре коїться. Нам потрібно зараз буде тут ще оборону будувати з іншої сторони. Будуємо ще один козацький дім. Тут, думаю, достатньо. Так, двадцять. Ага. Хлопці, кріпаки вперед. Давай далі. Наші сердючки зараз і тут будуть розстрілювати все, що тільки можна. Ось тут станемо, навіть, що біля їхніх е, хатинок. І давайте ми будувати лучників. Ось, хай вони працюють. тридцять дві тисячі. Хіба в нас не було вже їжі необхідної? Ми ж їм не віддали. А де? А де їжа? Що це таке? Я ж не дав їм. Я ж не віддав їм їжу, точно. Вони самі забрали, чи що? Чортівня якась. Хлопці, давайте забирати усіх, хто тут ще знаходиться. Давайте ще один загін відправимо. Ось і зараз будемо готуватися до оборони зі сторони Польщі. Так, тут ми все захопили. В принципі, це взагалі прекрасно. Це ще й кузня. Ух ти. Зараз ми їх ще ось цього відправимо.
Ну і давайте, у нас же там трішки є цих лучників, ну та не трішки, багацько, знищувати їхні дипломатичні центри і тому подібне. Хлопці, сюди, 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 тут треба зайти, відправити, відпочивати, головне. А вони на нас підходять, щоб ніхто не постраждав. Так. Шахту захопити. Обережненько. Добре, захопили навіть так. Прекрасно. Підходимо тут, забираємо всіх. Так, і тут ще один загін, як в нас зараз буде. Треба нам в кузні прокачати ще ось цю штуку. В хаті сюди. Прокачати. І давайте хлопців, напевно, на їжу відправляти. Тут також зупинимо. Так, ну що, все. Все, йдемо далі. Йдемо далі, пробивати їх всіх. Е, наші зараз лучники ще попрацюють тут. Давайте, убити усіх. Поляки там вже намагаються йти. Ми з ними воюємо, ні? Ще поки що не воюємо. Тривога, пане гетьмане! Московити зібрали ополчення. Бог нас над Москвою Вікторією нагородив. Але це бісове кодло, що одною неправдою живе, гірше поганців. Ніяк не заспокоїться. Тільки дідько знає, звідки вони військо беруть. Що ж, бажають битися, то будемо битися. Лихо на їхні голови. Е. Про яке військо говориться? Я не бачу тут ніяке військо. Звідки воно? А здається, майже вся мапа відкрита. А, ось де загін. Ось де він. Ну що ж, хлопці, давайте боронятися. Дві тисячі ще. Загін сердючків зараз ще відправимо на допомогу. Ну так, тут хлопці, напевно, а хоча може і справляться. А ще там можна прокачати. Так. Та ні, справляється, справляється, нормально так. Так, беремо цих. Головне ще з поляками справитися. Давай ще прокачаємо сердюків. Прекрасно, ми знищили, знищили е, цей загін. Так. Навіть без особливих втрат. У них там ще шахта. Давай їхні ці хатинки бити. Так, хлопці, ми сюди. Я бачу, там в них ще є центр. А отут поляки ходять.
Давай сюди ще. Бачу, там ще щось в них. Ну і палимо усе, що залишилося. Захоплюємо останні їхні здобутки. Будівлі. Добре. Так. Е... Ну і вперед, хлопці, вперед ще тут позахоплювати все, що залишилося. Центр, центр захоплюємо. Шахту. Все захопити. Сердючки туди вниз. Що в них ще залишилося, а? Та ж, здається, вже нічого немає. Ще от шахта хіба що. Одна. Пане гетьмане, москалики листа прислали. Просять миру. Пишуть, що Бог вчив прощати ворогам своїм кривди і неправди. От і благають нас стати взірцем християнської доброти і прощення і припинити лити кров одновірців. Пишуть, що на цьому світі віддячать нам подарунками всілякими і поступками різними, а на тому світі нам віддячить Бог. То що, помиримося і пробачимо Москву? Бог може і пробачить, а ми якнайшвидше відправимо їх до пекла. Ваше милосте, я привіз дуже сумні новини. Княжата і магнати, що не рахуються ні з королем, ні з сеймом, зібрали військо. І це військо піде не проти зовнішнього ворога, а проти вас. Заздрощі, жадібність і жага влади осліпили шляхтичів, затуманили їх розум, тому вони вирішили арештувати вас і судити, а козаків перетворити на селян. Я часто бився поруч з козаками і вважаю вас своїми товаришами, тому не можу стояти осторонь, коли твориться така несправедливість. На жаль, присяга зобов'язує мене битися проти вас, але я роблю це з важким серцем. Щоб рятувати свою безсмертну душу, я приїхав попередити вас про майбутній напад. Стережіться і чиніть, як знаєте. Дякую шляхетному панові. Не ми здійняли меч, але ми останніми вкладемо його у піхви. Так, дійсно, тепер поляки наші вороги. Ну, те, що я і очікував. Так що, хлопці, е, у нас уже немає Московії, але є поляки. Так, ми там академію захопили тим часом. Прекрасно. Чудово. Що ж, у нас є загін. дев'яносто чоловік. Погнали бити поляків. Треба було, якби я знав, що поляки будуть дійсно проти нас, закинути туди відразу наших хлопців, і вони би всіх побили просто відразу. Відправляємо всі, всі наші війська. А тут ще поляки десь знизу. Зараз ми їх перестріляємо. Зараз ми їх. Так, лучники, найманці пішли в атаку сюди. Ще кого-то можна прокачати, всіх прокачуємо. Тут, на жаль, не можна прокачати. А що у нас не вистачає заліза? Зараз ми поміняємо. Прокачаємо ще. Що у нас каміння, так, є. На залізо.
Прокачаємо ще наш сердючий загін. тридцять шість. Ну і вперед! Вперед усі! Вперед бити поляків! Так, щось там у них є. Ага, невеличка якась хатинка. Так, ну що ж. Тут ми все заберемо. До речі, ви, хлопці, давайте спалимо ще останній московський пристанок. Ну, йдемо бити поляків. Активно б'ємо бити поляків. Зараз ми їх там відправимо далеко. Спускаємося вниз. Ну, щось вони слабенько, слабенько розвинулися. Ми, можна сказати, навіть без, без проблем їх відправимо відпочивати. Так, давай їхню казарму палити. Захоплюємо усе. Їхні домівки, їхні хати. Так, там ще у них щось є. Тому... Пане гетьмане, ляхи просять миру! Не допомогли їм ні крила, ні латина їхня ляшська. Ось тепер пишуть, що то все свавільні магнати, котрі нікого не слухають, війну влаштували. Що король і сейм завжди були на боці панів молодців його королівської милості війська Запорозького, а місцеві суди діяли без їх згоди. Пишуть, що в якості застави майбутнього миру і порозуміння розширять реєстр і відновлять вольності і привілеї, котрі так безсовісно зневажалися шляхтою. Окрім того, за допомогу в боротьбі з свавільними магнатами пришлють нам платню, порох і сукно. Вельми щедра пропозиція. Доки не положиш душу й тіло за свою свободу, нічого не здобудеш. Правда. Вам вдалося з гідністю витримати всі випробування, послані долею. Нарешті в Україні панує мир. Даровані королем свободи і привілеї послужили розвитку міст і сіл, виробництва і культури. А жорстокий урок, поданий магнатам, змусив їх поважати козацький рід. Сусіди ж, дивлячись на поразку Москви, не бажають сваритися з Річчю Посполитою. В країні, що так довго воювала, настав спокій. Але чи надовго? Поживемо, побачимо. Перемога! Ми подолали усіх своїх ворогів і перемогли. Ну що ж, ось на цьому і завершується перша бонусна місія за Україну в Козаках три. Дякую, що спостерігали за цим проходженням. Не забувайте коментувати, ставити пальці догори, робити репости, підписуватись, і найближчим часом ми продовжимо. А на цьому усе. З вами був Алекс. До нових зустрічей. Бувайте!